Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер шість п'ять. Подайте у вигляді дробу. Перше. Оскільки нам треба виконати ділення двох дробів, при цьому перший дріб залишаємо без змін, ділення замінюємо на множення і до другого дробу записуємо обернений. Отже, чисельник і знаменник міняємо місцями. Можемо записати під спільну риску дробу для того, щоб виконати скорочення. Спочатку скоротимо числові множники. І дванадцять, і шість обидва поділяться на шість. дванадцять поділити на шість – два, шість поділити на шість – один. І тридцять п'ять, і сім обидва поділяться на сім. сім поділити на сім – один, тридцять п'ять поділити на сім – п'ять. Переходимо до буквених множників. В чисельнику m квадрат, в знаменнику m у четвертому степені. В знаменнику степінь більше, отже, від чотирьох відняли два, залишилось m квадрат. В чисельнику c у кубі, в знаменнику c у четвертому степені. В знаменнику степінь більше, від четвертого степеня відняли третій, залишилось один множник c. Отже, після скорочення в чисельнику два помножити на п'ять – десять, в знаменнику один це помножити на один м квадрат. Одинички можемо не писати, це m квадрат. Друге завдання. Один з виразів від'ємний, отже, у відповіді буде мінус. Перший дріб залишаємо без змін. Ділення замінюємо на множення. До другого дробу записуємо обернений. Щоб виконати скорочення, запишемо під одну рисочку дробу. Почнемо скорочення з числових множників. І одинадцять, і двадцять два можна поділити на одинадцять. одинадцять поділити на одинадцять – один, двадцять два поділити на одинадцять – два. Більше числові множники скоротити не можемо. Переходимо до буквених множників. М у квадраті в чисельнику, m у п'ятому в знаменнику. В знаменнику степінь більше, показники віднімаємо, буде m у кубі. N у шостому в чисельнику, n у кубі в знаменнику. В чисельнику степінь більше. Від шести віднімаємо три, в чисельнику залишилось n у кубі.
Після скорочення в чисельнику дев'ять помножити на один n куб. В знаменнику два помножити на m куб. І перед дробом був мінус. Третє. Один із виразів при діленні від'ємний. Отже, у відповіді буде мінус. Перший дріб записуємо без змін, ділення замінюємо на множення, до другого дробу записуємо обернений. Отже, міняємо місцями чисельник і знаменник. Мінус залишили. Спільна риска дробу, щоб легше було скорочувати. Починаємо з числових множників. І сім, і двадцять один діляться на сім. І вісім, і чотири діляться на чотири. Переходимо до буквених множників. В чисельнику А, в знаменнику А квадрат. В знаменнику степінь більше, отже, А залишиться. В чисельнику Б, в знаменнику Б скорочуємо. В чисельнику С, в знаменнику С скорочуємо. В чисельнику D у кубі, в знаменнику D. В чисельнику степінь більше. Від третього степеня перший віднімаємо, отже, буде d квадрат. Після скорочення мінус перед дробом залишився. один помножити на два і d у квадраті. В знаменнику один помножити на три і множник А. Четверте. Обидва дроби від'ємні. При діленні двох від'ємних виразів отримуємо вираз додатний. Мінус на мінус при діленні дає плюс. Про мінуси забули. Перший дріб залишаємо без змін. Я одразу запишу під спільну риску дробу. А до другого дробу будемо записувати обернений, отже, чисельник і знаменник міняємо місцями. Починаємо зі скорочення числових множників. І двадцять сім, і дев'ять діляться на дев'ять, сім і сім скорочуємо. Переходимо до буквених виразів. В чисельнику m квадрат, в знаменнику m. По одному множнику m скорочуємо, m в чисельнику залишається. В чисельнику n, в знаменнику n квадрат. По одному множнику n скорочуємо, n залишається. В чисельнику c квадрат і в знаменнику c квадрат скоротяться повністю. В чисельнику х у кубі, в знаменнику х. Отже, в чисельнику степінь більше, при відніманні показників залишиться квадрат. Перемножаємо те, що залишилось після скорочення. В чисельнику три ем помножити на х квадрат, в знаменнику один ен. Одиничку можемо не писати. Завдання виконано.